Незабаром зміниться життя українських клишоногих. Вони йдуть на захід до спеціальної резервації. У заповіднику Синевир для знедолених звірів уже готують барлоги.
Це Дима, йому вісім, і прописано його на Львівщині, у клітці при придорожньому комплексі, поруч каварні, готелю та автосервісу. Доглядає червонокнижного хижака охоронець, запевняє, глядить сумлінно, тричі на день освіжає. І годує ведмедя при дорозі теж тричі.
Цукер зараз, деколи з ресторану, моркву, буряк, мід давали теж. Ну, все є. А літом то даємо траву.
Охоронець демонструє документи бурого карпатського ведмедя. Бракує лише трудової, бо дикий звір тут як на роботі.
Приїжджають спочатку до нього, відвідують його, потім, відповідно, приходять до нас, замовляють щось для нього навіть, відповідно, потім щось для себе. Так що я думаю, він більше в рекламних цілях працює.
А це Марта. Ще рік тому вона мешкала при готельному комплексі в Кам'янці-Подільському. Гвалт довкола ведмедиці здійняли тамтешні мешканці. Марту утримували за неналежних умов. У спеку не давали води. В мороз тварина спала на голому асфальті, а харчувалася тим, що люди приносили. Часто приносили не те, чого треба. На цих світлинах екологині Катерини видко, як якісь парубки напувають клишоногу пивом.
До рота хижаку сують пляшку, пиво. І, на жаль, це не, не поодинокий випадок. Споюють, потім годують, ну, не догодовують або ж годують не, не тим, чим потрібно.
Нині завдяки розголосові Марта замешкала в зоопарку.
Как ни включишь телевизор, все время показывают медведей, которые у нас выступ... мучаются в ресторанах, в каких-то гостиницах придорожных.
Таких, за підрахунками міністра, в Україні вісімдесят. Їх усіх урядник обіцяє оселити вже наприкінці року в заповідникові Синевир. На території так званого морського ока Закарпаття для клишоногих створять реабілітаційний центр. Для хижаків уже виділили дванадцять гектарів землі. Умови відповідатимуть природньому середовищу. Усе обіцяють за європейськими стандартами. Під вивернутим корінням та приступцями гірської породи облаштують барлоги.
Проєктні роботи вже готові. Буквально ну, неділю, думаю, що буде готово все повністю. І зразу розпочинається певний період, перший етап робот. Огорожа буде, ну, я думаю, що цікаво, тому що один метр буде як глибина і три метри буде висота, сітка встановлена.
Ті, хто прибув до Синевира за краєвидами, не проти наступного разу помилуватися й ведмедями за наближених до волі умов.
Цікаво побачити тут медведів в природі.
Якщо це не буде заважати туристам, якщо це буде безпечно, ну, якщо це буде і такі гідні умови для проживання тварин.
У природі бурих карпатських ведмедів залишилося три сотні, стільки ж приблизно утримують у неволі. З готелів і ресторанів клишоногих вилучатиме екологічна інспекція. Та чи погодяться бізнесівці так легко розлучитися з такими, як Дима, принадами для клієнтів?
То він же тут у нас довго, десь, не знаю. Напевно, що не віддали.
Анна Суряднова, Тарас Атаманів та Олеся Рега. Програма «Вікна», С Т Б.